Ольга, у вас є дуже класний результат з поясом міостимуляції. Так, розкажіть, будь ласка, що саме?
А, Так як кожна жінка стикається щомісяця з місячними болями, звісно, мене це також не обминуло. І, як правило, за кілька днів до початку мене мучить, е, тягне низ живота, тягне, буває таке, аж на ноги дуже викручує, спина тягне.
Угу.
І перші дні то взагалі дуже боляче, ну, неймовірно це все. В кожного більше, менше, в кого як.
А ще потрібно на роботу, робити домашні справи, це ж не ляжеш.
А, так, це ніхто не відміняв, так, це ж ніхто не відміняв.
Да.
Тобто лежати просто, та й навіть лежати.
Так.
Це бувають такі випадки, коли треба було геть знеболювальне пити.
Угу.
А, так як я користуюся поясом вже два тижні майже, а, день в день, і я собі його накладаю на низ живота, на це, на центр, на верх.
Угу.
А, і в мене на днях почалися місячні, при тому, що а, я взагалі не зрозуміла по болях. Мені не було до цього боляче.
О, супер.
Сьогодні третій день, я просто прислухаюсь, ну може ж хоч трошки десь воно дьорнеться.
Щось десь жду.
Взагалі, в мене вперше в житті взагалі ніяких больових відчуттів не було. І сильного набряку, як буває, живіт геть торчить, да, трошки був, звісно, набряк, ну це, це нормально, це фізіологія.
Клас. Угу.
Болі не було, тя-, не тягнуло ні поясницю, ні, ні живіт, ні на ноги, абсолютно нічого. Вперше в житті в мене проходить абсолютно без болю, немає відчуття болю.
Супер. Ви перед цим використовували, а ви холодне не приложували просто?
Е, ні, я холодне не пила, я собі вмикала, але ось бачите, от зараз в мене воно вимиклось, на мені зараз пояс.
Ні. Це. Угу. Угу. На вас зараз пояс.
І е, поки я ще щось роблю, немає часу його зняти, тобто ну, все одно якийсь період часу, там десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин, я ще в ньому ходжу.
Угу.
То, то спеціально його не прикладала, але просто він як в мене висить, потім згадаю, о, може це включити або зняти, ну вже ось так.
Супер. Угу.
Тобто я ще в ньому теж і як ходжу в холодному.
Клас. Тобто можна сказати, що це саме найкраще обезболююче для дівчат.
Це, це найпрекрасніше знеболювальне. Ну, я ж кажу, за весь мій вік, як я теж страждала, місяць краще, місяць гірше, але це взагалі, ну абсолютно, абсолютно не тягнуло ані поясницю, ані на ноги, ані на живіт.
Клас.
Не до цього, не, не під час.
Супер. Тому дівчатам такий робочий, да, інструмент.
Це, це неймовірний результат. Тому діє як знеболення, ну, дуже прекрасно.
Клас. Дуже вам дякую, що поділились.
Дякую вам.